Щонайменше десять тисяч українських родин зможуть отримати пільгову іпотеку до кінця року. Про це інформують на сайті Укрфінжитла. Податися на програму можуть як представники окремих професій, так і громадяни, які не мають у власності житла або хочуть покращити наявне. В залежності від категорії, учасники програми зможуть отримати позику під три або сім відсотків річних. Як подати заявку, скільки чекати фінансування та чи є черги на отримання іпотеки, розкаже керівниця комунікацій Укрфінжитла Анжеліка Зборошенко. Вітаю вас, пані Анжеліка.
Доброго дня.
Я вас прошу, розкажіть, будь ласка, детальніше про програму, що змінилося і чи отримали фінансування у повному обсязі.
Дійсно, ми наразі завдяки активній роботі нашої компанії «Укрфінжитла», а також уряду, маємо достатнє фінансування програми доступного іпотечного кредитування «єОселя» щонайменше до кінця дві тисячі двадцять третього року. Близько десяти тисяч сімей відповідно до цього бюджету зможуть отримати доступну іпотеку. Я мушу зазначити, що вже на сьогоднішній день, з першого січня цього року, дві тисячі п'ятдесят п'ять українських родин отримали кредити на щонайменше три мільярди гривень. А якщо брати всю роботу програми, а це з першого жовтня минулого року, то вже більше, ніж два з половиною тисячі людей отримали кредит по умовам програми. Дійсно, ми маємо наразі таке фінансування, і навіть ті, хто не отримали іпотеку з тих чи інших причин, коли була певна пауза в фінансуванні взимку цього року, можуть подати заявку повторно і набагато вищі шанси будуть отримати доступний кредит вже сьогодні.
Будь ласка, нагадайте нашим глядачам, які категорії громадян можуть отримати житло під три відсотки річних і хто може отримати під сім відсотків.
Програма «єОселя» дійсно працює по двом напрямкам. Перше – це пільгова іпотека для окремих категорій громадян, до яких належать військовослужбовці зе ес у за контрактом, силовики, вчителі, медики та науковці, які працюють в закладах державної та комунальної форм власності. Для них Укрфінжитло компенсовує чотири відсотки від базової ставки сім, і таким чином ціна кредиту для цих категорій осіб становить три відсотки. А масова ж іпотека працює під сім відсотків річних фіксованій ставці у гривні, і нею скористатися можуть такі категорії, як ветерани війни, учасники бойових дій, особи, які отримали інвалідність внаслідок війни, а також внутрішньо переміщені особи та інші громадяни України, які не мають власності житла, що перевищує нормативну площу, а саме п'ятдесят два з половиною квадрати на одну особу, плюс двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. Мушу зазначити, що нерухомість, яка розташована в тимчасово окупованій території, не враховується.
Поговоримо про те детальніше, яку саме нерухомість можуть оформити громадяни, тобто це первинний чи вторинний ринок, це будинок чи квартира.
А є п'ять простих вимог до житла, яке можна придбати за програмою єОселя. По-перше, це лише квартира в багатоквартирному житловому будинку. Ані таунхауси, ані дуплекси, ані приватні будинки станом на сьогодні не є доступними за програмою. Друге – це нормативна площа. Вона не має перевищувати п'ятдесят два з половиною квадрати на одну особу, плюс двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. Третє – це вартість квадратного метру. Гранична вартість встановлюється відповідним наказом Мінрегіону. Він є на нашому сайті у відповідній рубриці «єОселя». Ви можете подивитися відповідно до регіону, де ви проживаєте, або населеного пункту, і визначити, яка вартість квадрату релевантна саме конкретно для вас, тому що вона відрізняється там Київ від Львову, область від обласного центру і так далі. Так само там враховуються коефіцієнти, це краще подивитися і вже безпосередньо для себе визначитися. Третє – це, власне, де можна обирати квартиру. Тут є різниця між кредитуванням під три відсотки і під сім. Під три відсотки можна обирати як нерухомість у будинках, що ще не є добудовані, так і на вторинному ринку, ту, яка не старше десяти років для обласних центрів і Києва. А якщо це не обласний центр і не Київ, то можна і старше десяти років. А якщо мова йде про масову іпотеку під сім відсотків, то тут вимоги до житла дещо інші. Це так само первинка в будинках, що ще зводяться в акредитованих забудовників, або це квартира, яка не старше трьох років, тому що масова іпотека у нас має такі, скажімо так, додаткову мету стимулювати ринок будівництва в Україні, тому вона більше орієнтована саме на первинку. Наступне – це також розташування. Остання вимога, вона має бути квартира розташована на території України, крім тимчасово окупованої та зони проведення активних бойових дій.
Скажіть, будь ласка, як довго клієнти можуть чекати на фінансування іпотеки?
Щодо часу, ми маємо сьогодні приблизно два-три місяці середній термін від моменту подачі людиною заявки в Дії до моменту підписання угоди з банком-партнером програми. Раніше цей час, коли в нас були певні паузи у додатковому кредитуванні, додатковому транші в банки, цей час був вищим, зараз він приблизно такий. Я мушу сказати, що це суттєво швидше, ніж працювали програми по забезпеченню житлом громадян як державні до війни, так і навіть вище, ніж комерційна іпотека, яка в Україні працювала до війни. Тому, знову ж таки, повторюся, ті люди, які, на жаль, з певних причин, або особистих, або через брак фінансування, або через інші якісь причини, або, може, квартиру просто не знайшли ту, яка подобається, і ту, яка підходить по умовам програми, Можуть ще раз попробувати податися. Для цього потрібно лише подати заявку через мобільний додаток «Дію», інших варіантів немає. І обрати, власне, в який банк направляєте ви цю заявку, можна одразу в шість, можна в якийсь один, і вже, відповідно, починати пошук квартири.
Скажіть, чи передбачений форс-мажор? Наприклад, якщо е, клієнт обрав квартиру у будинку, який збудований, але не зданий в експлуатацію і невідомо, коли це станеться. Як діяти в такому разі? Чи можливе відкликання цієї іпотеки, чи повторно ця заявка розглядається?
Придбати квартиру у будинку, що зводиться, можна лише в акредитованих об'єктів, акредитованих забудовників банками-партнерами. У нас на сайті є відповідна мапа, там, де зображено, які забудовники, які їхні об'єкти станом на сьогодні, де акредитовані. А це, цю процедуру здійснюють банки-партнери, які безпосередньо враховують ризики. До забудовників там є дуже високі вимоги, тому якщо він є акредитований, то вірогідність, що він все ж таки добудує це житло, вона є досить таки високою. Саме тому ми кредитуємо лише от в акредитованих, власне, забудовників. Ризики по недобудові, вони, звичайно, є і зберігаються завжди, так само, як і ризики втрати житла через, наприклад, ракетний обстріл, але ми всі розуміємо, що ми живемо в умовах повномасштабної війни.
Пані Анжеліко, чи є зараз черга на отримання такої іпотеки і яка вона?
Я не можу сказати, що зараз є черга, тому що у нас всі заявки проходять через Дію, яка одразу ж направляє їх в банки-партнери. А банки вже відповідно до запиту, до, до попиту, вони дивляться, скільки у них є заявок громадян, кому вони готові видати кредит, і відповідно до цього формують заявки в Укрфінжитло, а ми вже даємо транші, враховуючи всі ці параметри. Тому станом на сьогодні немає черг, тому що кількість клієнтів, які мають вже на руках готовий пакет документів, які мають на руках гроші на перший внесок, які є платоспроможними, в яких є хороша банківська історія і яким реально готові видати вже, от, ну, грубо кажучи, завтра кредит, вона не є велика, тому що кількість заявок, так, вона велика, але треба розуміти, що серед цих заявок багато людей є ті, які, можливо, не до кінця розуміють, що це дійсно кредит, який потрібно повертати.
Що ж, я вам дякую за роз'яснення. І з нами на зв'язку була керівниця комунікації Укрфінжитла Анжеліка Зборошенко. Говорили про програму «єОселя», яка почала свою роботу в жовтні минулого року. За цей час понад дві тисячі українських родин придбали власне житло.